Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні я не сама.
Знову.
<laughs> Знову. Нарешті ми з Ірою зустрілися. Вона приїхала до мене в гості, щоб познімати разом сліпі затести, які ми задовжали вже з минулого року.
Угу. З минулого літа.
Такі ми.
Всім привіт.
Так, всім привіт! Сьогодні в нас сліпі затести від нашої парфумерної подруги Олі. Оля має свій канал в Телеграмі, називається «Пахне Зрадою». Я вам залишу під цим відео посилання. І зараз ми будемо з Ірою нюхати її аромати і розповідати, що ми там відчуваємо. Сподіваюся, сьогодні буде весело, тому що нас двоє, в два рази веселіше. Ну що, поїхали. У нас сьогодні п'ять ароматів зараз, і на наступному відео, це буде друга частина, п'ять ароматів у Іри на каналі.
Угу.
Так що до Іри на канал також сходіть, подивіться. Так, номер один. Оля нам тут так прикольно запакувала. Ой, не видно нічого. Коротше, зараз будемо різати.
Щось я переживаю, ніби ми перший раз знімаємо.
Та ми вже давно не знімали. Скільки ми не знімали? Рік. Ми вже рік вдвох не знімали. Так, номер один. М? Ніби попала і туди, і туди. Мені це щось цитрусове, свіже. Якийсь фужерчик.
З грейпфрутом, ні? Зі смородина якась, або, або грейпфрут, або, см... або грейпфрут зі смородиною. Але досить щільненький, мені нравиться.
Я не чую ні грейпфруту, ні смородини. Мені більше це або бергамот, або якийсь мандарин.
Таракашечок нема тобі?
М-м.
Може і ні, а може і мандарин.
Ну, коротше, цитрусовий аромат, трошки зелений, так? Тут є якась зеленинка.
Угу. Угу.
Мені подобається.
Мені теж. <laughs>
Що будемо відгадувати, <clears throat> яке це направлення, чи бренд, чи що.
Тут щось таке лізе ще. Ну, ясно, що там не один цитрус, але щось є ще цікаве. Я залипаю.
Мені лізе якась квітка, може фіалка.
Пудра?
Пудрове щось вилізає, так?
Цитруси злітають, він стає такий менше сочний. Може бути, що пудровий.
Та, він такий пудрочка.
І ще щось.
І він мені спочатку такий цитрусовий, позитивний, яскравий, а далі він скачується ніби такий рожевий, такий пудровий.
Ну, так як я не люблю фіалку, то мені зараз менше подобається, ніж на старті.
Мені подобається він загалом.
Може, там і нема фіалки, але мені оці цитруси подобалися.
Може, я не знаю, та. Ну, якась квітка, може навіть троянда, але якась дуже ніжна.
І ще щось. Не можу зрозуміти, що це.
Дерев'яха якась.
Не знаю. Ну, то в любому, в будь-якому випадку це якийсь такий фужерчик. Навіть як він йде в квіти, то він ні в що не звалюється таке.
Ну, гарний.
Але не солодкий.
Не солодкий. Гарний. Мені подобається, я б таке носила. Це нішенька якась.
Угу.
Що, дивимось?
Ну, то давай. А що тут роздумувати? Так, це первенький.
Ох, Оля заліпила просто. Не підійдеш ні з якої сторони. А, йо-моє, я його... <laughs> Я його знаю. Це Gin Fizz бренд Lubin. Аромат чистоти, криж...
Крижаної води.
крижаної води та цитрусів. Дуже бадьорий влітку. Точно, я його знаю, але він мені джином пах.
Ну, бо тут є ялівець, але я не чую його зараз.
А тут бергамот, ялівець, лимон, мандарин, апельсиновий цвіт гальбаном, жасмін, ірис, троянда, ветивер, мускус, лілія, дубові мохи, бензоїн. Треба його на шкірі поносити. Я його в Жані слухала, він мені тоді сподобався, а зараз я його взагалі не пізнала. Ну, гарний аромат. Ідемо на два, так?
Гальваном в серці.
Я обожнюю гальбаном, але щось я його взагалі не почула. Так, о, якраз два. Але троянда так відчувається, в мене аж в роті вона зараз стоїть. Ой, така рідина гарна. Ага.
Не хоче?
Не хоче пшикати. О. Попала я? Чи не? Вона тобі там де більше?
Ой. Ой.
Рідина така фіолетова, гарна.
Що це таке гіркувато травне теж?
Теж зелений аромат. Чи він фіолетовий? <laughs> Чи він фіолетовий?
Цитрусово-зелений, і знаєш що? Це не... Боже, як він називається? По кольору такий самий і пахне схоже. Польський бренд Екзума. Цитрусовий лікер. Він і по кольору також схожий. І пахне таким цитрус, трошки з алкогольністю і з жасмінчиком.
Ну, я його не знаю. Але що цитрусовий лікер я по-іншому уявляла. Але приємний.
Він в мене був.
Оцей мені в розкритті більше подобається, ніж стартану. А там той навпаки, а мені.
Тут в розкритті або жасмін, або неролі, ось такі чисті прям. Ой, гарний такий лимончик.
Угу. Я того аромату не знаю, про який ти говориш, але це мені подобається. Теж такий він без солодинки.
Я, я його мала колись давно в відливанті, дуже швидко зносила і додала в свої бажанки. Але я його давно не нюхала, мені здається, що це він.
Мені знову якісь, що то мені сьогодні смородина всюди якась лізе. Або може знову якийсь грейпфрут. Знаєш, ті такі травні ті таракашки.
Та-та, ось тут такий цитрус трошки гіркуватий. Але...
Ну, зараз вже ні, а от стартанув він гірко. А зараз мені більше подобається.
Ой, мені це навіть більше подобається, ніж попередній.
Угу, мені теж.
Гарний. І трохи алкогольності, або я собі надумала, тому що я знаю, що алкогольність є, є в цитрусовому лікері, або тут він є.
А зараз ще якісь не то ягодка якась є, може щось таке є. От зараз вже є солодинка, але не ванільна. М. Коротше, мені подобається. Але я просто не знаю того аромату, про який ти говориш, і з алкоголем в мене проблеми. Ну, в смислі, в парфумах.
Ну, мені дуже схоже на цитрусовий лікер.
Хоча в житті теж проблеми з алкоголем.
Там, там боби тонка, по-моєму, в лікері тому. Коротше, не знаю, якщо це не цитрусовий лікер, то я не знаю, що це. Але дуже гарно.
Ну, теж якась нішенька.
Подобається.
Якщо це екзума, то така недорога.
Я вже подивилася, що це не екзума.
Да?
Це The Different Company After Midnight. Не дуже приємно.
Ну, до, ну, дуже приємно.
Квітково-цитрусове. А, ну дуже приємно. Я читаю не дуже приємно. Ну дуже приємна квітко, квітково-цитрусова історія. Правда, дуже приємно. І все ж таки він мені схожий на цитрусовий лікер. От тепер я буду знати, чим його замінити. Тут неролі, ангеліка, бергамот, ірис, жасмин, мастикове дерево, лабданом, бензоїн, амбра і деревні ноти.
Перший пішов в, в, в помаду таку з пудрою, взагалі косметичну, а мені, мені все.
О, ну гарний перший, мені подобається.
Коротше, мені і перший, і другий.
Помада не моя історія.
Ну, дуже гарно.
О, це і подобається, да. А що ти казала, жасмин, мастикове дерево? О, да, якесь є тут ця лабданом, бензоїн, амбра.
Клас.
Ангеліка гірчила на старті.
Та.
Угу.
Ну, гарний.
Угу. А цей мені другий більше подобається. Перший стартанув гарніше, а все, зараз мені вже не нравиться перший.
Так, номер три. А мені і перший, і другий сподобався. Я люблю таке.
А я нет.
Три.
Щось я сьогодні
Солоденьке.
солоденьке тобі?
О, та, солодке.
М.
І мені тут.
Мені зелено солодкувате і таке. Ой, що це така знайома нота тут є, капець.
І мені теж знайоме, але я от не можу його розібрати. Мені здається, що це ірис з геліотропом. І якась така трав'яна в нього є.
Угу. Зелена пудра така солодкувата, але.
Оливками пахне мені, та?
Угу. Щось таке оливками.
Оливка зелена і якась квіткова пудровість.
Ой, мені тільки що подумалося. Промількнула нота в голові, і я загубила її. Що ж то таке зелене? Коротше, ще якась дуже знайома нота, але я не можу згадати, що це.
Щось трав'яне. Чабрець, не чабрець. Чабрець він більш гостренький. Блін, от реально знайоме щось.
Аромата не знаю, а от нота якась тут така за основну.
А знаєш, от ті кущі, що тобі воняють, коли квітнуть білим, отакий в них запах, е, трохи затхлий.
Угу. А хто то казав? Хтось казав недавно, як він же називається?
Я забула також.
Воно мені пахне молоком з дитинства, якийсь з боржомі з содою.
І мені він не подобається. Ось з чимось молочним, але таким затхлим, таким несвіжим. І мені ось тут є та нота.
Ні, я, я не ту чую, але я якусь чую іншу, але не можу згадати, що це. Зелена? Капець зелене. От прям на колір, якщо би уявити, воно таке трав'янисто-зелене, але при тому солодкувато-приторне.
Угу.
Знаєш, як солодка, от такі від, теж від кашлю така вода, така з приторним, е, не ванільним, не фруктовим, а саме трав'янисто-солодкувате.
Та. Та-та. Приторне.
Ну тут є точно корінь ірису, мені здається. І ось ця неприємна мені нота. Мені не подобається.
Я знаю, про яку. От мені знов запахло молоком з боржомі. І з какао-маслом. Серйозно. Ну це не запах того, це от просто я з дитинства не люблю того. Ну, хтось з содою робив від кашля. І от воно реально, а що ж то глід, вроді би так називався, але навряд чи там в нотах квіти глоду. Це щось от пахне таким.
Угу. Мені щось неприємне тут. Ніби аромат такий прикольний, цікавий, але щось мене відштовхує, та.
Цікаве, але я б не носила.
Коротше,
І, і сухий він робиться.
ну він мені більш пудровий робиться, знову ж таки.
Ну, сухий такий, сухий.
Зелений спочатку, а потім пудровий. Ой, давайте дивитися. Ну це точно ніша якась. Олі, в принципі, все ніша.
Але я точно знаю, що це за нота, і я не можу. От ти зараз відкриєш папірчик, я скажу точно!
І ти скажеш. Добре.
Да! <laughs> Це було воно.
Це Nikolai Fig Tea.
Це Боже! Це інжир!
Це інжир. О, інжир не впізнали.
Боже, капець, позорище. Ми так любимо інжир вообще.
Я люблю інжир, але тут він дивний, він дуже...
Я так збираю інжир. Він якийсь тут сухий, суха зелень.
Він фруктовий він тут дуже, прям такий солодкий, приторний. Я люблю інжир зелений більше. Тут Оля написала: дуже приємний фруктовий чай. Османтус дає солодкість та текстуру шкірки абрикосу. Чай мате тут неймовірний.
Коротше, ми засрали прекрасний аромат, да?
Я не чую тут ніякого чаю.
Ні, я зараз чую, що це інжир.
О, османтус! Я чую тут османтус.
А я чую інжир, і мені вже, типа, тепер подобається, бо це інжир, і в мене вже переключився мозок.
Османтус, інжир, артемізія, мате, жасмін, коріандр, гуаяк і амбра. А ми тут навидумували з тобою. Оце мені...
І в мене зразу в голові, типа, склалося все в кучу. Така, о, точно, точно.
Та. Оце мені османтус такий пильний.
Угу. Ну от є тут така сухість, така пиліща така від нього.
Та. Та.
Але я не знаю, чи то османтус, чи що тут є.
Я щось чаю тут взагалі не відчуваю. Він мені суто так, такий фруктовий тепер. І пудровий. Ну, коротше. Позоріще.
Неплохо.
Ну ні, мені все одно він якось не дуже, цей аромат. Два попередніх мені ближчі.
Я умудрилася зеленим чаєм Елізабет Арден, тим інжирним, чуть придушитися недавно.
Та?
Угу.
Мені цікаво, що там за інжирний чай, бо я із чаїв Арден знаю тільки класичний. І ще, і ще якийсь фруктовий, але щось він мені не дуже.
Мені ж... А я класично не знаю.
Я не пам'ятаю, який фруктовий. А, такий жовтий.
Мімоза?
Ні, не мімоза, а з якимось фруктом.
А, фруктовий. Гру... Груші там якісь були би.
Не груша, якийсь оранжевий навіть такого кольору.
Ого!
О, мені подобається дуже.
Ого! О, ну це вже такий.
Це дима, такий дим.
Угу.
І ш...
Бальзам такий гострий.
бальзам, і мені якась шоколадність або та шкіра.
Кожа. Угу. О, це хорошо.
О, ну дуже гарно. Прям вау, мені дуже подобається.
Ой, він зразу так загірчив, що то, те, що... Ну, це бальзами, смоли, шкіра і, може, кава. Не чуєш кави?
Ну, от щось таке я чую, та, пригоріле.
Пригорілої такої.
І якась деревина, тут може гуаякове дерево, ось це таке пальоне дерево.
Угу. Гір... Гірке. Угу.
Ой, ну гарно, мені дуже подобається.
Мені подобається це нюхати, але я би на собі не носила, бо це для мене занадто гірко.
Що ж це?
Мені ж от в роті гірко від того стає.
А мені він не гіркий, мені він більше солодкий.
А мені гіркий.
Ой, ну дуже гарно.
Але і солодинка теж є. Може, хіба воно просто на шкірі буде нагріватися і буде інакше. Але взагалі мені подобається аромат.
Ой, я не знаю, мені прям цей, ну вау. Класний просто. Такий дим насичений і трохи пильний навіть. Горілий такий. Ой, гарно.
Угу.
Вау, вау, вау.
Вже зараз не чую тої кави, але на старті це було прям як, як згорівша кава така міцна.
Суха. Мені кава не розведена з водою, а от саме суха.
Угу. Та-та, не, не напій, а прям кавові зерна, ніби вони підгоріли.
Та. Ой, ну дуже гарно. Мені дуже подобається. Оце найкраще, що ми зараз понюхали, мені більше за все подобається.
Ну, це саме цікаве таке в цей, особливе.
Ой, гарно.
І ко... шкі... Я не знаю, що додати до того. Шкіра, бальзам, смола, і от все таке, і все, і все димить, все горить.
Та. Може ваніль ще або якісь боби тонка, або щось таке.
Угу. Пом'якшує, оце, оце все пом'якшує.
Та. Щось солоденьке. Ну, клас. Це класно.
Мені оце от гостра гірко, це бальзам якийсь, або той, як то вони називаються, тулуанський бальзам, чи ще щось, перуанський.
Та, це бальзам. Або перуанські, чи які вони там бувають.
От воно мені важко в такому.
Ой, не гарно. Я б носила. Я взагалі не люблю зараз важкі аромати, але ось це я б залюбки поносила. Що дає?
Мені саме цим не подобається.
Genyum Tattoo Artist. Я не знаю навіть такого бренду.
Да, точно, це черті.
Бренду такого не знаю.
Так, вона написала, Оля: я давно шукаю аромат, що буде найбільш наближеним до розпеченої праски. Так, так, ароматні збочення наше все. Цей дуже спокійний, трохи пряний, що поступово переходить в більш теплий чи темний, теплий та тілесний, дерев'яний пряний.
Теплий. Теплий та тілесний. Лаванда.
Тут лаванда, шафран, мускус, кардамон і кедр. Я в шоці.
Не вірю.
А де? Я шкіру тут явно таку.
Ну, я чую. І воно все гірке і чорного кольору.
Це не він. О, дивись! Оцей з османтусом відкрився так гарно.
О, тепер абрикосками запахло.
Тепер абрикоса тут вилізла, та? А, а де отой?
Ну, це от тому, що ніша, і воно поступово відкривається. Ми то нюхаємо перші за, за нюхи, знаєш, на... Коротше, нам треба всякі...
А ну де мені? Я щось не можу його знайти.
О, який він, да.
Ой. Про... Вона пише про праски. Ну, щось є таке.
Я, я праски не чую. Хіба вже притягнути?
Я чую більше, не знаю, просто дим, таку теплий, теплий ладан. Боже, ну це просто неймовірний аромат. Я його хочу, Genyum. Так, я четвертий собі бумажечку відкладу, щоб його не загубити. Я його потім погуглю. Ну, він мені дуже сподобався.
Ні, мені важко. Воно мені прям присмак гіркий в роті. Не знаю, що там вони в піраміді понаписували.
Але реально там шкіра відчувається.
Але шкі... шкіра і горілим таким, капець, горілим мокрим деревом таким.
Та.
Ніби він згорів, згорілий пеньок.
Та. Горіла дерев'яха. І п'ятий аромат. І знову не можу пшикнути.
Так, я після попереднього нічого не чую вже.
Ой. А я чую, мені якісь бр... заброжені яблучка. О, тепер розкривається, ті брожені яблучка зникли.
О, він такий легенький порівняно з попереднім, я його єлі, єлі чую.
А мені він навпаки густий такий, гучний.
Цитруси знову. О, цей мені подобається.
Ну і мені подобається. Мені щось у Олі все подобається. У Олі гарний смак, до речі.
То смородина чи що? Такий.
Мені на початку, от правда, такі брожені яблука.
Угу.
Навіть не брожені, а знаєш, ті мочені яблука, як бабуся робила.
Ні, ну зараз нема того.
В тебе робила бабуся такі в соломі мочені?
М, Не робила. Я знаю, про які ти говориш, я в акваріум, в овочевих магазинах в акваріумах продавали таких.
А я їх обожнювала в дитинстві. Та-та, в бочку. А, ні, то дерев'яна бочка повинна бути.
Ні, ну їх там солили, а про для, на вітрині вони були в таких акваріумах, ті яблука.
І вони вимачуються. А от зараз то мочене яблучко зникло, і тепер якісь квіти і цитруси.
Я дуже слабо чую його. І знов якісь знайомі ноти.
Та?
Але вже не інжир. <laughs> Я практично не чую його.
Я його добре чую. Але мені все одно тут якась алкогольність.
А мені якась чайність.
Слухай, а це не Kilian Apple Brandy? Але може, але, але може, знаєш що?
Та я то звідки його знаю?
Ці аромати в нас скільки лежали? Може він просто зіпсувся?
Я не... Ну, мені, наскільки я можу собі уявити Apple Brandy, то... А може і є тут ще, знаєш, ем, як я то називаю, це деревинна пробка від цього.
Мені він пахне яблучним алкоголем. Та, ось щось дерев'яне тут є і яблучний алкоголь. Але Apple Brandy в мене є пробник, він не так пахне. Але...
Ні, я думаю, мені здається, що не він. Хоча от я вже тепер можу собі уявляти оцю деревинну пробку таку, знаєш, коли відкриваєш вино, і сама пробка от має цей деревинний такий запах, та.
Ні. Та, та. Винна. От, от щось тут алкогольне є.
Або ти мене збила з, з того, з путі. <laughs>
Коротше, прибираємо Kilian Apple Brandy, може це не він.
Але дуже, дуже слабонько, як для Kilian Apple Brandy. Чи він такий є?
Ні.
Ну я практично не чую його. А ну подай мені свій блотер.
Я його добре чую. А ну дай мені свій.
Ні. У мене ніс, ну він у мене або після попереднього я нічого не чую, або він у мене взагалі.
Я нормально його чую. Він мені такий кислий, прям кислий алкогольний. Може це вино.
Мені не кислий, мені от прям свіжий. Мені здається, це якась цитрусова свіжинка або ягідна.
А мені прям алкогольна винна.
І чайність якусь мені тут є. Типа не пахне чаєм, а така от, як то кажуть, чайність. Але мені нравиться.
Мені ні, не нравиться вже.
Мені нравиться.
Він розкрився якось не той.
Але я майже не чую його. Я кажу, мені треба прям...
Я чую тут от ту кислинку, вона мені заважає, типу бродіння якесь.
А мені подобається.
Коротше, не знаю, що це. Кисле.
Мені не кисло. Мені якраз свіжак такий.
Мочені яблуки з винем мені. <laughs> З винем, з вином.
Четвертий.
Ой, ну четвертий просто гарний, просто клас.
Ні, мені тяжко в ньому. Ой, ти пішов в абрикоски.
А п'ятий щось ні, не мій.
Ням-ням.
Коротше, мій, мій фаворит четвертий, але мені дуже подобаються ще і два попередніх. Перший, другий. І третій, коли відкрився, також став подобатись.
Угу.
А от п'ятий не моє. Я не люблю кисляки.
А мені подобається. Він мені не кислий.
А мені кисле, от прям не знаю, що мені там кисле.
Мені от там той гіркий, тобі не гіркий, а цей мені не кислий зовсім. Давай відкривай.
А, я вже забула.
<laughs> Ти вже хотіла відео закінчувати? П'ятий? П'ятий.
Це третій, це п'ятий.
Ну, або, або я кажу, або мій ніс вже просто під це.
Або мій.
Після попереднього. Ні, ну ти його чуєш, я то не чую взагалі нічого.
Ну я його чую. Це знову Lubin. І аромат називається Gisette. Фрукти та квіти, що поринули в яскраві бульбашки шампанського. Жіночний, легкий та інтригуючий. Власне, трояндова тема. Троянди я тут не відчуваю, але алкогольність мені є.
А я. А я зараз вже чую, але мені. Знаєш, на що воно мені от зараз нагадує? Троянда з тим. Е... Типу, по, на, по характеру на той. Боже, як його? Мабуса, той, що з шампанським.
Н- Ні, мені той мабуса шампанське прям солодкий. Я тут взагалі я солодощів не, не відчуваю.
Ні, тут мені не солодко, але і не кисло. Мені прям це подобається.
Ні, мені вони зовсім різні. Мені те шампанське дуже солодке.
Даш мені той від Леванти, я може попробую троянду поносити.
Забере. Тут по нотах марокканська і болгарська троянди, грейпфрут, цитруси, бергамот, ірис, ладан, мускус, кедр, ваніль і амбра.
Що на шкірі вона мене може вбити? Мені нравиться.
Ні, мені щось кисленько.
Удивительно навіть з трояндою.
Ой, ну цікаво, все одно цікаво. Як ми по-різному з тобою їх чуємо.
М. А як завжди, у нас все, все по-різному.
Ну, у нас і смаки різні, і ми по-різному відчуваємо аромат.
Ой, я то не можу. Четвертий. Він би мене...
А я можу, я його хочу.
Я його навіть звідси нюх... внюхнути не можу нормально.
Я тоді четвертий заберу, а ти п'ятий. А ті якось поділимо.
Поб'ємося зараз.
Так, оце був останній аромат в цьому відео, але буде ще продовження у Іриному відео на її каналі, так що ми вас там будемо чекати. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку українського контенту, за вподобайки. Поставте нам багато вподобайок, ми ж вдвох. Бережіть себе, та вдвічі більше вподобайок, бережіть себе, будьте здорові, слава Україні!
Треба вдвічі більше вподобайок. Героям слава!